Яке це рідне слово Україна, любов'ю і добром земля багата. Яке це любе слово Україна, тут у садочку моя біла хата, тут мова калиново-солов'їна, молитва тут і пісня Україна. Яке це мудре слово Україна, вона безсмертних геніїв плекала. Яке це вічне слово Україна, вона жива, вона з руїни встала. Яке це славне слово Україна, князів, гетьманів, ми одна родина, під небом ясним розправляєм крила. Яке це вільне слово Україна, нескорена, соборна і єдина, благословенна Богом Україна. Моя земля, живу тобою, дай Бог тобі щасливу долю. Ти в моїх снах, ти в моїх мріях, одна єдина Україна.
Не сумуй, моя країно, ти не сама. Прийде твоє свято, прийде ще хвилина твоя. Сині гори, полонини і поля, море за плечем, горе тому, хто прийде до нас з мечем. Віра моя, сила моя, ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Віра моя, сила моя ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти.
Знайте, брати, нас вже не зламати.